То ви... Добрий день.
десять машин евакуйовуємо.
Скажіть, будь ласка, це ви депутат міської ради? А що ви собі, а що ви дозволяєте собі так паркуватися?
Евакуйовуємося десять машин.
Скажіть, будь ласка.
Сюди, дивіться, знімайте в другу сторону.
Скажіть, будь ласка, що ви дозволяєте себе тако?
Зні- Знімайте в другу сторону.
Ні, я буду знімати сюди.
Ні, ні, сюди зніміть, будь ласка.
Ні, я сюди буду знімати. Скажіть, будь ласка, чому ви отако паркуєтеся? Ви депутат міської ради, я розумію, так? Що ви собі дозволяєте таке?
Включи той телефон.
Ні, я не виключу.
Зніміть.
Ні, я буду знімати депутата міської ради, який не вміє паркуватися нормально.
Вам більше немає чого що робити, так?
Порушників ловимо. Так, так.
Порушників ловити, так? Щось бачу, ви чіпляєтесь тільки окремих порушників.
Порушників? Порушників тільки.
Порушників?
Так.
Цілий тротуар стоїть.
Тільки порушників. Ну почнемо з депутатів поки що, так?
Почнете з депутатів.
Нехай депутати показують приклад свій.
А тепер ми знімемо. А це посвідчення своє, покажіть.
Ви тільки що його бачили? З ним ознайомились?
Ні, я його не бачу. Ні, я не ознайомився, покажіть.
Будь ласка, зараз покажу.
А тепер ми е, розкажемо людям історію.
Покажіть ще своє службове посвідчення депутата.
Та, ну, помов...
Покажіть.
помовчіть, будь ласка, помовчіть, будь ласка.
Ні, покажіть.
Сьогодні ми їхали на е, святкування річниці е, дня народження е, Степана Бандери, провідника української нації.
Так. Так.
Е,
І стали з порушенням правил дорожнього руху, що заважає пішоходам.
а чого, чого ви перебиваєте?
Не залишили два метри для людей.
Їхали ми сьогодні
Люди з колясками, з дітьми ходять, а вони не залишили.
по вулиці Я.
Пішохідний перехід. Дивіться, як паркуються депутати. Ось, пішохідний перехід. Де мають люди ходити? Де мають люди ходити? Скажіть мені, який ви приклад подаєте?
І нас догнали.
Який ви приклад подаєте?
Е, після того наші працівники
Отак цирки влаштовують наші депутати, обранці. На наступний раз добре дивіться, кого ви обираєте. Отаких порушників, наглих людей, які не вміють нормально себе поводити.
припаркувалися, бо привезли і Леоніда. Припаркувалися, щоб можна було ближче підійти. Враховуючи той факт, що тут припарковано десять машин, е, і ми зараз вже збиралися людину звідси відвозити, але ми не вважали, що
Чому ви, а що людина вийшла, чому вони далі не перепаркувалися? Бо ми зараз прийшли сюди від'їжджати.
Людину можна було висадити і самому припаркуватися в правильному місці.
Годину, півтора.
І не показувати погані приклади для інших людей.
Питання подали, пояснення по даному факту, що подаєте? А якщо якісь
Це ви неадекват.
ми будемо клопотати про адекватність працівників поліції і то, як ви, ну, працюєте.
Будь ласка, хлоп, хлопач, хлопоч. Бажано зразу напишіть рапорт на своє відсторонення, бо, чесно слово, такі люди не, по... люди, люди не повинні бути депутатами.
Цікава у вас професія.
Дуже цікаво.
Замість того, щоб займатися корисними справами, зараз їдете
Це корисна справа. Дуже корисна справа, щоб люди не паркувалися отак. А не, а не підійшли би, то взагалі би був евакуйований автомобіль.
до яких людей? Можна підійшла, попросила її підвезти. Машина припаркована була на п'ять хвилин.
Так. На п'ять хвилин.
Перепрошую.
Угу.
Ви коли сюди приїхали?
Півгодини назад. І машина вже тут стояла, так.
Півгодини назад приїхали. Ви нас півгодини тут тримаєте зараз.
Півгодини вас ніхто не тримає.
Замість того, щоб займатися, ловити злочинців, займатися справами, а не стояти біля одної машини.
Ходіть до нас в поліцію, покажете, як злочинців ловити.
Це не є моя робота, у вас це ваша робота. І займатися своєю роботою.
Ну і це дуже добре. І не розказуйте мені, як я повинен виконувати свою роботу.
Так ви не розказуєте, ви провокуєте?
Тому що я хочу.
Кого ви провокуєте?
Кого я провокую?
Ви маєте камеру національної поліції.
Вас мій телефон провокує?
Знімайте, будь ласка, неї.
Вас мій телефон провокує?
Так, мене провокує. Я не хочу, щоб мене зараз знімали тут.
Яким чином? Я не знімаю, я веду відеофіксацію.
Не треба мені розказувати, що я маю робити. Займайтеся своєю справою.
Я займаюся, я
От і займайтеся. Все, не виказуйте мені, що я маю робити. Стидно за вас. І за вашу поведінку.
Слухай, йди з тим телефоном.
Не хочу.
Що значить ти не хочеш?
Ти публічна особа, я, я можу вас знімати. Щось не так? Щось не так?
Ну, от як проходить час роботи поліції.
Ні, ні, знімай, знімай. Ну.
Пане, пане Хай люди побачать, які в нас депутати.
На екран. Е, поліція, добрий день.
О, ви, ви вас наняли, ви, є, ви на наші податки працюєте. І ви тут стоїте,
Е, можна
Ви, пода...
знімаєте відео.
ви максимум за свої податки можете комуналку хіба оплатити.
Та вас нехай не входить, які я
Та ви що?
Е,
Ну і ви мені не розказуєте, що ви мені зарплату платите, маю їхати.
податки плачу. Економіст.
почекайте, хлопці, куди ви тікаєте?
<laughs> Я хто куди втікає? Ми роботу зробили. Водій притягнутий до адміністративної відповідальності. Все.
Е, На камеру, походив на камеру, познімав двадцять хвилин, це твоя робота була все, так?
На цьому і все. Так, так, так.
На свій особистий телефон ти походив, познімав.
Так. Так.
І зараз ти вже кажеш, що в тебе є робота їхати.
Так. Я роботу свою виконав.
Яку ти роботу виконав?
Водій притягнутий до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху.
Яку ти роботу свою службову виконав? Ти нічого не робив, ти ходив просто на телефон знімав, твій напарник.
Притягнутий, питаюсь, я питання задав. Притягнутий?
Ну, то якийсь курок, то ну, провокатор.
Ну. Дивіться, обзивається. Депутат міської ради. Як ти маєш таку совість, а? Як, як ти взагалі в міську раду попав, чоловіче?
А ти як почав попав в патрульну поліцію?
Як?
Ти присягу приймав.
Скажіть, от як?
За що ти приймав?
Людей придурками називати? Мене придурком назвав? Поліцейського?
Я тебе придурком не...
Чоловіче, ти розум маєш?
Поліцейський. Хто скаже, що ти
Слухай, ти провокатор.
Я провокатор.
поліцейський? Ти поліцейський. Ні, ви нікуди не поїдете.
Дивіться, депутати міської ради перекривають поліцейський автомобіль. Що це відбувається? Що це відбувається? Та ви чекайте, мені не потрібно чекати.
Хочемо, щоб ви так само були тут.
Та зачекай, от перекрили дорогу.
Перекрили дорогу, звичайно, як
Депутати перекривають дорогу поліцейським, ви розумієте?
безсовісно.
Безсовісні ви.
А не плати.
Ганьба таким людям і таким депутатам, і таким помічникам їх.
Куди ти їдеш?
Дивіться, перекривають дорогу, перекривають дорогу, перекривають дорогу.
Телефоном ви керуєте? Як ви керуєте з мобільним телефоном?
Ви не маєте права.
Як він з мобільним телефоном керує?
Як ти телефоном керуєш?
Ви правила дорожнього руху читаєте. Правила дорожнього руху читаєте. Який ви закон захищаєте? Ви захищаєте депутатів!
Я не телефоном в руках.
Депутатів захищаєте, які безпреділом займаються.
Чому